Вітаю, шановні глядачі! Всім миру, добра, здоров'ячка! Сьогодні у нас двадцять четверте вересня. Завершуємо сезон двадцять п'ятого року. Нас передали похолодання, ми вирішили забирати з грядок. Геть усе забрали. Перцю дуже багато, зараз вам покажу. <laughs> Дуже багато цього року перцю. Скільки я вже його назакривала, переробила. О, ще є, вибирали маленький весь. Вибрали навіть кущі вже вчора. Два дні ми працювали в городі, все забирали, там і кавунчики, кабачки, ой, гарбузи, ось так. А перцю, то, напевно, в цьому році в мене дуже багато, найбільше. І гіркий перчик, а це баранячий ріг, він мені дуже подобається. Він не такий пекучий, як ось цей. Цей це вогонь, це взагалі хто полюбляє такий дуже-дуже пекучий. А на наступний рік я його садити не буду, а, тому що вже два роки поспіль насушила його скільки, а це хороший такий, він більш лагідний. Багато помідорів, ну що, дойду до кінця, тому що тут ще помідорів, перцю. Ось так, помідорів. А, також трохи є. А в цьому році з помідорами не буде так, як завжди, що в мене, от, хто дивився моє відео, в мене помідорчики лежали, були до весни. Я вже купувала насіння, сіяла, і в мене ще були, які доходили, ось такі. А це дуже швидко зірвали, вони декілька днів полежать і ці будуть. Тут немає що в мене перебирати. О, як бачите, ще й о, зіпсований, не побачила. Немає що відбирати, як я раніше. Ой. О, треба перебрати. Я так роблю. Забираю зелені окремо, щоб там не було ніякого зрілого, тому що... А в цьому році, бачу, нема такого. Тому що як буде зріленький хоч один, вони всі будуть червоніти. Це також стосується і перчику. Він також дойде, туди положи червону перчинку, він дуже швидко почервоніє. Ну, ось так. Ось таке в нас в цьому році пона... понаростало багато дуже перцю. Що з ним скільки робити, я вже й не знаю. Ну що ж, трошки відберу зеленого. Хочу положити, хай він подовше полежить окремо. А на салати що був. Ох, кавуни зібрали. Це таке внесли, думали розрізати. Але як вибирали, в нас там той впав, десь тріснув, ну то є зараз що їсти, це вже так.
Дуже важкий видався цей рік. З помідорами вже була і попрощалася з огірками. Але, як бачите, все-таки вдалося їх врятувати. Побігали, наробилися, але врожай був дуже гарний. Ну, тут такі є причини. Ось також десь підпеклося на самому сонці. Такі величезні. Назви навіть не скажу, тому що тут уже насіння самозбір, хто тут, що тут. Але ось такі є. Я вже наморозила, наробила соусів, насушила. В цьому році сушу багато, минулому році так, скільки насушила була, і мені не хватило. От що з огірками робити, не знаю. Шкода буде, як померзне, тому що тут ще скільки огірочків. Ось. Китайське диво. А мене запитували, що за виробник ен ка Еліт насіння. Ось так, ще скільки є. Скільки б вірніше ще було, як померзне, ось так. Треба пройтися, вирвати, які геть маленькі, всі-всі-всі повириваю. Ох. Але тут же ще ж оце китайське диво. Знаєте, дорогі друзі, вони мене дійсно дивують. Де вони беруться? Зараз я вам пройду, покажу. Начебто вже такі вони. І це ж вони давно в такому вже стані. Листочки такі вже. Ось. А вони плодоносять мені, беруться і беруться. Дуже багато огірків на них. Найбільше вони мені дали врожай. І ще їх скільки є, і скільки було б. Ой. А тут же позалишала це. Забулася, як це вони називають. Арктика, господи. Арктика. Насіннячко буду вибирати з них. Треба все це позабирати. Ой, гвалт. Щодня ходжу і не бачила, яка в мене тут зелена цибуля виросла. Ой, десь згубила йшла. <laughs> Цибулина є. Дивіться, яка вона велика, заберу. Тут ще більше скільки молодесеньких. Зверніть увагу, ой-ой-ой. Може накрити їх дійсно.
Ой, ну вже ж тут більше жовтого, майже все сухе. Дивіться. А воно, де вони тільки й беруться? Все скільки. Ось так виглядає. Накриті простиньою, щоб сонечко. Мені писали за китайське диво гірчить. Можливо, на сонці. Вони не люблять сонечка, вони так і багато потрібно поливати, і вони і на сонці будуть гірчити. Я їх вже багато років ось так ми прикрили. Ой, тут ще й арктики трохи є. Мені писали в коментарях, вони на закрутку не, не йдуть. Я їх уже дуже багато років висіваю. І в баночки, на соління, маринування, те, що треба. От вони зараз особливі, мають особливий смак. Ну і що робить з цими огірками? У мене чоловік каже, <laughs> я йому кажу, давай, може, накриємо. Каже, що ти подиви, там жовте? То щодня ж вибираємо, кажу, огірки, глянь, скільки тут їх є. Ой. Оце огірки, що називається, ростуть до самих морозів. Ось тут ще мене рядок підсівала. Тут також їх такі, навіть шкода зривати. Вони ростуть гарні, великі. Ось. Запитували в коментарях, чи можна їх солити, квасити. Звісно, вони дуже смачні в баночки. Головне зараз, саме важливо, сіль підібрати ту, що потрібно. Бо не кожна підійде. Ось які. І молоденькі, великі. Одним словом, треба йти по відро. Ось так. Буду завершувати своє відео. Дякую всім за увагу. Бережіть себе. На все добре, до зустрічі.